Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, спокійних ночей та гарних днів. Всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І сьогодні замість традиційних філософських слів знову почуєте мій спів. Невеличка ремарка, цю пісню я колись написав для своєї майбутньої дружині. Нині, на жаль, вже колишній дружині, але вона сама так захотіла. Але ця пісня присвячується безпосередньо всім людям, які потребують якоїсь духовної допомоги. І я розумію, що Эзотариум саме така допомога. А сьогодні для вас ще буде така гарна пісня. Солнце луч ворвался в жизнь мою, но она не стала, как в раю. Я пою, но эти песни сон. И когда я буду пробужден, возьми мои песни, оставь любовь и знай, что мы увидимся вновь. Оставь только ноты, сотри слова, и прояснится твоя голова. Забудь про проблемы и суету, пускай провалится все в пустоту. Пусть беззаботно текут года. Оставайся собой всегда, оставайся собой всегда. Оставайся собой всегда, оставайся собой. Столько лет я истину искал, что в пути друзей всех потерял.
Но тебя я не хочу терять. Мне так много нужно рассказать. Возьми мои песни, оставь любовь и знай, что мы увидимся вновь. Оставь только ноты, сотри слова, и прояснится твоя голова. Забудь про проблемы и суету, пускай провалится все в пустоту. Пусть беззаботно текут года. Оставайся собой всегда, оставайся собой всегда. Оставайся собой всегда, оставайся собой всегда. Ось така от пісня. Давно не грав на гітарі, вибачайте за усілякі лажі, але в будь-якому разі ця пісня виконується вперше, і ви можете відразу поставити лайк, бо і прогноз на п'ятницю 20 січня 23 року вас теж задовільнить, тим паче, що я використовую ту саму колоду, з якої я і розпочав робити вам ці сеанси. Навіть карти розлітаються, вже давно бажають, щоб ви трошки подивилися на ці гарні аркани, які були створені колись моїм старшим братом Артуром разом з комп'ютерним дизайнером, який зробив дуже гарні такі тривимірні картинки, і був спонсор, якому теж можу сказати велику подяку, бо ще в мене залишилося кілька таких колод, і ви можете навіть собі замовити, допоки вони є. Залишилося зовсім обмаль. Також можете замовляти книжки для себе, бо якщо навіть немає інтернету, але є ліхтарик, можна читати книжки. Тому обов'язково пишіть щось, я залишаю завжди на своєму каналі є дані, можете писати листи на електронну адресу. Що стосується 20 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта дня загальна на п'ятницю 20 січня, що принесе загалом цей день. І, до речі, це вже буде день, коли прийде новий знак Водолій. Отож, що принесе цей день? Що ж, немає особливого вибору. Не експериментуйте, нічого не обирайте, пливіть по течії життя і ні в якому разі не зупиняйтеся на своїх досягненнях, які залишилися в минулому. В цей день треба бути максимально відвертими та чесними. Таким чином ви можете запобігти будь-якій неприємності. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Для представників знаку Водолій день не кращий для поїздок. Сьогодні краще посидьте вдома, це по-перше. По-друге, це поганий день для навчання, бо будете навчатися на власних помилках. І окрім цього, ви можете себе вести доволі образливо, казати якісь брудні слова, тому намагайтеся слідкувати за своєю мовою. Це по-перше, і відкладіть будь-які важливі поїздки, особливо на власному авто. Також представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Риби. Гарний день для якихось нових цілей. День пов'язаний з гарним настроєм, з натхненням, яке вас не буде покидати. І це буде швидкий день. Він пронесеться дуже швидко, тому намагайтеся не гальмувати і робити теж все швидко. Сьогодні у вас є зв'язок з янголом-охоронцем крізь вашу інтуїцію, тому дослухайтеся до внутрішнього голосу. Для представників знаку Овен гарний день для будь-яких починань, особливо для чоловіків, для творчих людей, які звикли виловлювати якісь гарні ідеї. Сьогодні гарні ідеї обов'язково прийдуть. Єдине, що може бути поганого в цей день, це надмірний егоїзм, коли ви будете ставити своє «я» вище «я» інших. Розумійте, що у всіх нас є єдине «я», це наш творець, вакантанка, і ми всі зв'язані тонкими нитками, тому в кожній людині обов'язково є також маленький егоїст, тому дослухайтеся до спільного егоїзму і таким чином можете зробити великі справи і розпочати щось нове. Для представників знаку Тілець дуже гарний день, карта благополуччя, карта достатку. Тобто сьогодні вам можуть прийти великі гроші, тому треба їх вам буде розподілити як треба. І окрім цього, ви можете зробити дуже багато чого, освітити своїм сіянням людей, які потребують допомоги. Тому сьогодні будьте максимально на віддачі, але пам'ятайте, що є енергетичні вампіри, які можуть підпитатися вашим світом. Також представники знаку Тілець 20 січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки.
Для близнюків колесо фортуни на вашому боці, ця п'ятниця фартова. Якщо будете ризикувати, можете щось виграти. Якщо намічали якісь важливі плани на цей день, плани будуть реалізовані. І окрім цього, ви можете потрапити в якусь хвилю добрих випадковостей, які принесуть вам обов'язково успіх. Також вам можуть допомогти люди, які народилися під знаком Козеріг. Для раків, що ж, це ваш день, ваша карта випала, але навіть в перегорнутій позиції вона позитивна. Вона каже про те, що сьогодні день просвітлення, коли ви зможете дізнатися щось дуже цікаве, що від вас було давно приховано. Окрім цього, цей день пов'язаний з інтуїцією, з якимись віщими снами, тому намагайтеся запам'ятати, що вам насниться в ніч на 20 і в ніч на 21. Окрім цього, ви сьогодні можете вийти з глухого кута, побачити ясно, як себе поводити, якщо ситуація буде занадто складна. Для представників знаку Лев, що ж, не дуже гарний день. Сьогодні, по-перше, вас може хвилювати становище ваше, тобто здоров'я може трошки підказувати, що треба прийняти необхідні ліки. Окрім цього, це день витрат, маленьких витрат, і якщо ви чекаєте якихось грошей, які прийдуть до вас саме в п'ятницю, у вас більше витрат, ніж якихось досягнень. Тому розумійте про це. Окрім цього, це зв'язок з матір'ю. Напевно, мама вам буде щось таке казати, що вас не буде сильно задовольняти. Для представників знаку Діва гарний день для зустрічей, особливо гарний день для жінок. Випала карта, пов'язана з жіночим початком, з місяцем. Окрім цього, сьогодні день гарний для зустрічей, для отримання якоїсь позитивної інформації і для продовження своїх якихось справ в цілому, незважаючи на те, що місяць ще спадає, ще у нас є один день, останній день місяця, тим не менш у вас результативний день. Для представників знаку Терези день пов'язаний з емоціями, з позитивними емоціями. Це, напевно, ще остаточні наслідки попереднього дня. Слідкуйте за емоціями. Якщо будете їх володарями, тоді і вони вас обов'язково втішуть. Гарний день для якихось походів, де є щось таке цікаве, до мистецтва, театри, музеї, якщо є така можливість. Але у вас є музей в кармані, в кишені, ви можете дістати свій гаджет і подивитися щось таке, що вас може знову привнести до краси. Все, що пов'язано з красою, воно вас буде дуже гарно піднімати вам настрій. Але якщо емоції будуть над вашим розумом, тоді я не знаю, що вам тоді робити. Краще якось налаштовувати себе на гарне. Для представників знаку Скорпіон, що ж, день небезпечний.
Це карта диявола, і вона каже про те, що фатальний день, будьте обережні, це по-перше, а по-друге, всю свою агресію спрямовуйте туди, куди потрібно. Ця карта пов'язана з війною, з катастрофами, тому намагайтеся якось ці катастрофи від себе відштовхувати. Пам'ятайте, що демони, вони живуть не тільки в зовнішньому світі, але й всередині вас, тому боріться з цими демонами, і тоді день буде більш-менш непоганий. І не ризикуйте ні в якому разі. Для представників знаку Стрілець гарний день для будь-яких посиденьок, для походів у ті місця, де багато людей. Якщо ви раптово будете працювати у цей день, співробітники вам будуть допомагати, і в цілому ви можете досягти будь-якої самореалізації. Головне чогось бажати. Якщо будуть бажання, тоді будуть і втілення. І нарешті представники знаку Козеріг. Вам випала розбита вежа в перегорнутій позиції. Це каже про те, що вам не слід особливо якось бентежити себе. Так, руйнування є, вони можуть статися в будь-який день, в будь-яку мить, але ви захищені в цей день. Окрім цього, ви можете займатися будівництвом чогось нового, можливо, будувати якісь плани на майбутнє і до цього якось прагнути. Непоганий день для того, щоб допомогти комусь, хто потребує вашої допомоги. Це не обов'язково гроші. Можливо, вам треба просто зателефонувати людині, якій ви вже давно не дзвонили, і якось підзарядити цю людину, якщо вона знаходиться в небезпечному стані. Також представники знаку Козеріг у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Тепер давайте подивимось на добу. Сподіваюся, що в мене вистачить у камері місця і вона знову не зіб'ється, як це було днями. Отож, дивимось: світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Рекомендую вам не вставати зарано, бо якщо ви встанете рано і будете намагатися кудись їхати, будуть якісь пробки і якесь гальмування. Потім, починаючи з 7 ранку і аж до закату сонця, непогані години, кульмінація позитивних годин – це південь. Якщо бажаєте заключати якісь договори чи заробити багато грошей, робіть це опівдні. Потім закат сонця не дуже гарний час, намагайтеся у цей час нікуди не їхати, сидіти на місці. Що стосується ночі, найбентежніші години ночі – це з першої години ночі до третьої години ночі.
Карта диявола, тому намагайтеся, якщо у вас є така можливість, заснути хоча б до опівночі, щоб хоча б проспати ці бентежні години. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, сподобалась пісня, напишіть щось, ставте свої лайки, не забувайте підписуватись на канал і не забувайте, що днями вийде ще один додатковий ролик. Це знову буде поетичний футарх, де я розповім про руни, які діють у межах знаку Водолій. Що ж, бажаю усім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, традиційно бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.